Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Говоримо про півфінал відповідь Кубку Італії. Інтер приймає Ювентус. Дуже дивний сезон для обох команд. Інтер в півфіналі Ліги Чемпіонів, але в чемпіонаті не йде навіть в четвірці. Ювентус, в свою чергу, в півфіналі Ліги Європи, але в чемпіонаті бореться за місце в четвірці, незважаючи на те, що 15 очок команді повернули. Тож Кубок Італії в такій ситуації не є пріоритетом для обох команд, але якщо вони вже дійшли до півфіналу, то треба намагатися, звісно, перемогти. Перший матч закінчився з рахунком 1-1, Інтер зрівняв на останніх хвилинах з пенальті. Гра загалом йшла за сценарієм Ювентуса. Ювентус віддав ініціативу Інтеру, віддав володіння. І проти такого суперника Інтеру зазвичай дуже нелегко діяти. Гадаю, що цього разу буде так само. Ювентус не дозволить Інтеру створити багато моментів, тому матч навряд чи вийде результативним, адже Ювентус також робить ставку більше на ефективність, ніж на кількість шансів у воріт суперника. Тож мій прогноз на цей матч – тотал менше 2,5. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Підписуйтесь на РБ в соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить.